Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я вас запрошую в нашу математичну подорож по місту. Скажіть, чи знаєте ви, як називається наша планета? Так, наша планета має назву Земля. Отже, давайте привітаємося. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку нашій землі. Доброго ранку тобі і мені. Ви знаєте, що наша планета весь час обертається довкола своєї осі. Від цього відбувається зміна дня і ночі. Спочатку у нас ранок, потім день, вечір і потім наступає ніч. Але також наша планета весь час обертається довкола сонечка. І відбувається зміна пір року. Зима, весна, літо, осінь. І знов наступає зима. Розгляньте, будь ласка, малюнки в центрі і скажіть, до якої пори року відноситься даний малюнок. Дітки ліплять сніговика, отже, настала зима. В небі світить сонечко, літають пташки, розквітли дерева, діти саджають дерево. Отже, це весна. Дітки купаються на морі, яскраво світить сонечко. Це літо. Дітки гуляють під парасолькою в дощик, облітає жовте листячко. Це в нас яка пора року? Звичайно, осінь. А яка пора року тут? Так, це зима. Порахуйте будиночки. Скільки будиночків? Один. А скільки дерев? Два. Чого в нас більше, будиночків чи дерев? Так, дерев у нас більше. Нам потрібно на цьому малюнку відновити картину. Погляньте, будь ласка, яка фігурка синього кольору? Так, це трикутник. Знайдемо трикутничок справа і покладемо на своє місце. Яка фігурка червоного кольору? Так, звичайно, це квадрат. Віднайдемо квадрат справа і покладемо на своє місце. І залишилась жовта фігурка.
Ось вона так. Відновимо наш малюнок. Яка чудова, гарна зима в нас на малюнку. Так. Давайте спробуємо відновити цю картину. Це в нас яка фігурка обертається? Так, трикутник. Покладемо його в своє місце. А це в нас обертається круг. Також покладемо його на своє місце. І залишилася у нас яка фігура? Квадрат. Ось таку чудову зимову картину ми відновили. Розквітло дерево, отже, настала весна. Скільки будиночків ви бачите на малюнку? Два, молодці. А скільки дерев? Одне. Чого в нас більше? Будиночків, а дерев менше. Чудова весна настала. Скільки дерев на малюнку? Так, одне. А ось і розквітли наші квіточки чудові. Скільки квіточок розквітло? Так, 4. А ось прилетіли метелики. Скільки метеликів? Також 4. Давайте посадимо наших метеликів на квіточки. Чи всім метеликам вистачило квіточок? Так, отже, ми можемо сказати, що метеликів і квіточок однаково. Погляньте на будиночок зліва. Скільки в ньому поверхів? Так, це одноповерховий будиночок. А погляньте на будиночок справа. Скільки в ньому поверхів? Ану, порахуйте. Нам потрібно рахувати ряди вікон. 1, 2, 3, 4. Отже, це чотириповерховий будиночок. Який будиночок нижчий? Так, одноповерховий. А цей будиночок вищий. Яскраво світить сонечко, отже, настало літечко. Ось літають чудові пташечки. Скільки їх? 3, молодці. Давайте їх пригостимо черв'ячками. Скільки ми їм дали черв'ячків? 1, 2, 3. Позначимо цифрою 3. Чого більше, пташечок чи черв'ячків? Так, порівну, молодці. Щоб наші очки відпочили, слідкуйте за бджілкою.
Математика наука дуже складна для нас. Віднімаємо і складаємо і рахуємо весь Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Моя киця народила дуже милих кошенят. Двоє чорних, двоє білих, скільки ж буде оченят. Час не будем гаяти, мусимо все і додавать, будем рахувати. Тато дав мені.
Молодці, наші очки трошки перепочили, і ми можемо продовжити наше заняття. Погляньте, будь ласка, на будиночок зліва. Скільки в ньому поверхів? 3. А на будиночку справа також 3. Молодці. Який будиночок вищий, який нижчий? Так, вони однакові, в них в обох по 3 поверхи. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Ви бачите два будиночки. Цей будиночок низький, а цей високий. І в нас є тваринки високі і низькі. Високі тваринки живуть у високому будиночку, а низькі в низькому. Де буде жити жираф? У високому будиночку. А кошеня в низькому. Де буде жити слоненя? У високому будиночку. А песик буде жити в низькому. Молодці! Погляньте, будь ласка, на нашу вулицю. Скажіть, вона широка чи вузька? Так, це широка вулиця. На ній поміститься багато автомобілів. Давайте спробуємо розмістити автомобілі і побачимо, скільки на ній поміститься автомобілів. 1, 2, 3. А це вулиця яка? Так, ця вузька. На ній поміститься мало автомобільчиків, лише один. Давайте спробуємо з вами пограти в гру протилежності. Лимон кислий, а шоколад солодкий, звичайно.
Зліва в нас намальований день, а справа ніч. Коли світить сонечко, жарко, а коли йде сніг, холодно. Повітряна куля літає в небі високо, а тут вона опустилася низько. Зліва ви бачите кошик порожній, а з грибочками повний, звичайно. Зліва на малюнку ми бачимо намальована зима, так, а справа літо. Будиночок зліва високий, а справа низький. Клоун веселий, клоун сумний. Собачка сидить від будиночка зовні, а тут вона всередині. Молодці! Давайте з вами віднайдемо будиночки, відкриємо за допомогою ключиків. Нам потрібно підібрати замочок до кожного, ключик до кожного замочка. І так, ключик з номером 1. Яка фігурка намальована? Так, трикутничок. Нам потрібно віднайти замочок з трикутничком. Отже, він відкриває ось цей будиночок. Так, на ключику номер 2 у нас яка фігура? Овал. Отже, вона відкриває ось цей замочок. На ключику номер 3 яка фігура? Квадрат. Отже, вона відкриває ось цей будиночок. І залишилась у нас ключик з кружечком під номером 4, і відкриває вона ось цей замочок. Ось ми відкрили за допомогою ключиків будиночок і зайдемо всередину, побачимо, у нас є кран з водичкою. Скажіть, будь ласка, він у нас безкоштовна водичка, чи нам за нею треба платити? Так, звичайно, ми за нею платимо. А дощик за вікном у нас? Безкоштовний. Світло, яке ми включаємо? Так, воно за гроші. А сонечко в нашому віконечку? Безкоштовне, молодці. Інтернет в нашому домі за гроші? Так, звичайно. А мамина любов? Безкоштовна. Квіточки на наших вікнах? Так, безкоштовно. А іграшки, якими ми граємося? Так, звичайно, вони за гроші. Молодці.
Погляньте, будь ласка, яка пора року у нас тут? Так, ось ми дійшли до осені. Скільки кошенят граються? Два, правильно. А скільки яблучок на дереві? 5. Ось до наших кошенят прибігли ще кошенятка. Ми можемо їх тепер позначити цифрою 2? Звичайно, що ні. Давайте порахуємо наших кошенят. І кожному дамо свій жетончик з номерком. Одне, два, три, чотири, п'ять. Скільки в нас кошенят? 5. Молодці. А тепер порахуйте навпаки. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. А ось у нас поліцейський відділок. Порахуйте, скільки поліцейських стоять біля відділку? 1, 2, 3, 4. Давайте поглянемо, чи всім вистачить автомобілів поліцейських. Порахуйте автомобілі. 1, 2, 3, 4, 5. Якою цифрою позначимо? 5. Чого більше, поліцейських чи автомобілів? Так, автомобілів більше. Тепер ми з вами пограємо в гру «Що не так на малюнку?». Дивіться уважно на малюночки і скажіть, що художник намалював неправильно. Так, хлопчик грає глобусом, футболіст. Квіточка догори ногами. Так, молодці. А тут що не так? Так, фонендоскоп у лікаря. І ще що неправильно? Так, у нього ключ в кармані. Що не так з цим учителем? Так, в нього шприц замість указки, окуляри на глобусі. І ще що в нього є? Так, в нього фонендоскоп, який використовує лікар. Що не так у фермера? Так, пташка літає на літаку. І ще що не так? Так, в нього висять наручники. Що не так у повара?
Так, в нього пилка в руках. І ще що? Так, носик чайника, подивіться, вниз направлений. Що не так у нашого поштаря? Так, в нього в руках пензель, молодці. І ще що не так на цьому малюнку? Так, пташка в окулярах розглядає черв'ячка. Молодці. А що не так на цьому малюнку? Так, у поліцейського в руках швабра. І ще що не так? Так, знак інстаграму замість знаку парковки. Молодці. От і підійшла до свого завершення наша подорож. І ви зрозуміли, що зміна дня і ночі – це обертання Землі навколо своєї осі. А зміна пір року – це обертання Землі навколо сонечка. Я була дуже рада з вами сьогодні знову зустрітися. До нових зустрічей!